Они даже при осмотре, они себя так чинно вели, потому что они понимали, что раз кипиш на- наведен всеобщий, то ничего делать нельзя. Темные дела делаются в темноте. А здесь оно все так освещается, что в этой ситуации это лучше не делать никаких таких движений. Поэтому я думаю, что здесь все будет нормально.
Э, смотри, я не знаю, как тебя звать, э, конечно, и это. Смотри, пока Василя там не было, они там возле крутились машины, правильно? Правильно. Ну, как бы. И они могли в любой момент подкинуть какую-то херню ему под машину. Вот в чем проблема сейчас.
Да какая разница, взять, отъехать, заснять это все, на три метра отъехать, заснять и потом, э, и все, никаких проблем. Оно все освещается сейчас.
Сейчас
Ну, э, что-то можно сделать тышком-нышком, пока никто не видит, пока ничего
такая...
Вони йому нацепили ні- ліві номера.
не знает.
Ну, плюс левые номера.
Ну, такое.
Может там что-то под номером быть.
Ну, потом начался кипиш, ну и что?
Ну, надо как-то... б- б- Я не знаю, Вася, у тебя есть iPhone? Надо проследить по айфону. Если о, в айфоне покажет какую-то херню, то у тебя есть на машине. Покажет какую-то фишку. Потому что військовые тоже так же само. Подкидывают військовым э, такую херню и вычисляют, где ни шо ни.
Да по камерам смотрится, куда машина едет.
Э, ну,
По камерам же.
Знаєте, він розмовляє.
Та бачу. Ну, просто как бы они могут подкинуть ему какую-то херню. И э, они вычисляют, э, где он и что он. А то, что камеры и все остальное, то как-то я скажу.
Якщо що, ми не чуємо. Він з нами балака чи ні?
А он, наверное, не знает, что у него микрофон от- Да, микрофон отключен.
Якщо що, ми не чуємо.
Мик- микрофон кто-то отключил.
Можливо, він з кимсь спілкується.
Ну, сто процентов.
Вася.
Сто процентов. Что-то происходит. Тут даже в целях безопасности включить бы микрофон.
Всі дебіли, які пишуть, що чому на лівих, зараз буду викидати нахер з ефіра.
Та- Я, например, зашел с середины, увидел то, что увидел своими глазами, и все. Увидел определенного рода не совсем правильные действия.
Да, хлопці під'їхали до мене, знайомі, тільки побачили стрім, тому що основний аккаунт не були підписані, написали, що два аккаунти заблокували, не було в ефірі. І скинули ефір, що я тут стою.
Ніхто не був готовий, що із близьких моїх під'їхали все. Ну, така ситуація. Ну що?
А чего звука не было? А чего звука не было?
Ну, я відключив. Треба було пояснити ситуацію деяку.
Ти зараз не сам?
Ні, за... Ні, зараз розмовляти можу. Зараз повезу автомобіль на перевірку.
Я маю на увазі, там знаходишся.
Ні, ні, я не сам тут. Та я і був не сам, просто не можна було втручатися.
Так.
Посміялися. Дехто. Ой. Ну, маємо, що маємо, головне.
Так, ладно, подписался. Подписался, на- надо бежать. Ну, я хотел сказать вот это кое-что, может быть, это полезно.
Гарного вам дня. Ні, я вам дякую в будь-якому випадку, тому що різна інформація від колишніх працівників поліції теж це добре. Дякую вам.
Ну, я уже очень давно не в теме, но тем не менее, вижу, что происходит. Вот что вижу, то и говорю. Все, подписался, побежал.
Так, відключаю вас. Так, П К К, доброго дня. Громадський контроль Київщини.
Добрий вечір, да, да, чую, чую.
Ну, заблокували мені трошки ефір, але я зберіг основне відео, дівчата записували туди.
Це було спеціально зроблено, щоб папиного синка забрати, то й все.
Да, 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 машину. Ні, синку виписали постанову чотирнадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль нуль сину ви виписали постанову.
Це, це просто.
Дійсно. Тисячу чим-то гривень.
А хто, а хто виписав?
Оці патрульні, що приїжджали, там кіпіш пішов, їм треба було списати втіхаря, щоб на камеру він не попав, але штраф у нього є. Це дійсно.
А тобі скільки виписали?
Тисячу теж з чим-то.
тисячу сто гривень?
Шеф, шеф дав завдання, Попадюк дав завдання. Йому здали з главка, вже позвонили. Любим способом спровоцирувати. Та бачите, вони казали, що псих, що ненормальний, що людина цілий день простояла, переживала, що зловила поліцейського. На жаль, в нашій Україні, на жаль, дуже прикро, що у нас прикро, що у нас нема, нема закону. Нема закону. Поліція що хоче, то робить, викрадає, обкрадає, знімає дітей з розшуку. Ну що, ну, я йду далі.
Ні, з цими відео, з цими відео треба йти в Д Б Р.
Я йду далі.
А цей в зеленій куртці він пас собі.
Та ні, Д Б Р, Д Б Р, ну Д Б Р, та немає, я буду йти тільки до президента, все. Я більше не буду це бігати.
А цей в зеленій куртці він тебе пас з обіду.
Та я знаю, вони бігали, вони за мною слідкували, я пішов в машину, цей павербанк взяв. Якби я павербанк не взяв, вони б не, не бачили про...
Знаєш, цей, що підходив, що ти до нього обратився.
Що бикував зразу, що ти до нього обратився, чого ти до мене буром, типа.
Да, да, да. Він сам ще цілого дня, він знав прекрасно. І ми покажемо, як він казав, сказав, що він не знає. І розмова з ним була цілий день. Але бачиш, вказівку дали сам системи, і вони, ну, зробили, що зробили. Ну, зробили, що... Дівчата, скинете в народні обговорення, кидуйте весь ефір повністю.
Це не пси, це цуценята.
Все, що було, я нічого не боюся. Я все законно робив. Ми, журналісти, ми за трохи, трохи захищені законом, але закон для нас не працює. Багато відео є у Ткача розслідування, коли журналісти слідкують, ставлять автомобілі, щоб не ставити себе на небезпеку. Сидіти в машині, слідкувати, коли номера інші нам автомобілі, це дозволено законом. І це ми докажемо в суді. Сподіваюсь, докажемо. Шевченківському. Шевченківський суд. Тому що вони, бачите, запугували, відкривають.
Це його, це його треба кусками порізати.
А? Що, що?
Це його треба кусками порізати.
Ну вони будуть нарізку робити, у нас таке вже було.
Відео треба кусками порізати, кажу, бо в мене там.
А ні, може, можете ціле викладати.
Ні, ні, бо в мене півтора.
Там є розмови поліції.
Так у мене півтора гектара, воно як залетить? Воно ж не залетить.
Нормально залетить файли, закидуй. Под Wi-Fi. Wi-Fi підключаєшся і закидуєш, воно залітає. Вон, пошли тихарі. Вон вони. Це ізначально, вони хотіли їх понятими брати.
Ну, за ними погуляемся. А, вон тачка их.
Де?
А посмотри, номера нормально на машине стоят.
Сейчас.
Та вони знали, що вони нічого не знайдуть, їм просто треба було время потягнути.
Смотри машину, у них номера их не стоят на машине.
Ну, подожди. Сейчас. К шестьдесят три тридцать четыре. К шесть. Сделайте скриншот. К шестьдесят три тридцать четыре. К. Сделайте скриншот, будь ласка. Сейчас, сейчас, сейчас. К, К шістдесят три тридцять чотири. Які там були після останні букви? С, Е.
Е.
Volkswagen Caddy это был? Ні, это не...
Как на видео посмотри, пусть свой посмотрит.
Сейчас. Хто скрін зробив? Скиньте цю машину, будь ласка. Білий колір. Це Caddy був чи ні? А, а, уже все. Реєстрація не актуальна.
Давай их догоним. Их перекроем сейчас, и их машину сломаем.
А де вони?
Вон они ж поехали уже. Догоняйте их.
Хто спаме? Кажуть, шістдесят п'ять, а не шістдесят три було. Хватить спамити, ей.
Все равно на каком-то бытовом уровне боялись, потому что всегда ходили слухи, что евреи очень богатые, у них и пытались воровать детей во всех странах, включая Азербайджан, Россию и так далее. Я жил также в Москве, я видел, как это бывает, еврейских.
Мне кажется, не, ну, мне кажется, знаете, единственная страна в мире, где в Казахстане никто никогда не, ничего не боялся, никто не скрывал.
Это вам так кажется, это вам так кажется.
Не, не, почему? Потому что, знаете, я вам скажу, у нас, у нас в Карагандинской, в Караганде был директор э, швейной фабрики, да, он был, он был еврей.
Э, э, это откуда вы знаете? Откуда вы знаете? Ну, у нас тоже в сто шестидесятой школе была Фаина Ханум, еврейка. У нас была еврейская школа.
Все знали, весь мир знал. Директор фабрики, он еврей.
Так, так у нас таких было сотни, если не тысячи. Ну и что?